Сполучені Штати обміняли ув'язнену в Росії американську баскетболістку Бріттні Ґрайнер на Віктора Бута, росіянина, який відбував термін у США за торгівлю зброєю. Ґрайнер заарештували в московському аеропорту Шереметьєво 17 лютого, звинувативши у незаконному зберіганні наркотиків, і пізніше засудили на 9 років ув'язнення. При цьому в російській в'язниці перебувають ще інші громадяни США, зокрема Пол Вілан. Уряд США працює зараз над тим, аби звільнити також і їх. Більше про важливість цієї події поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, Бріттні Ґрайнер довго не могли звільнити. Як це вдалося зробити зараз і чому все-таки США не змогли повернути додому іншого в'язня, про якого багато говорять, Пола Вілана?
Остапе, дуже багато уваги сьогодні прикуто саме до цієї новини. Як сказав сам президент США Джо Байден, переговори були складними і болючими. І ми знаємо, що тривали вони насправді місяці, тому що, як правильно ти сказав, Бріттні Ґрайнер ув'язнили і затримали ще 17 лютого із перевезенням, із звинуваченням у перевезенні менш ніж 1 граму олії канабісу. І, як пізніше сказала сама Бріттні, вона випадково запакувала це у свою валізу, але все ж таки її ув'язнили її затримали і засудили до 9 років ув'язнення, що в Сполучених Штатах називають абсолютно невиправданим вироком. І дійсно, як сказав президент Байден, як сказали посадовці Сполучених Штатів Білого дому, що лише в минулі кілька тижнів стало зрозуміло, що є вікно можливостей для звільнення саме цієї американки, і в минулі 48 годин вдалося досягнути угоди. Зараз, як повідомив президент США Джо Байден, вона вже на літаку додому. І сьогодні з самого ранку президент США Джо Байден, а також держсекретар Ентоні Блінкен та дружина самої Бріттні Ґрайнер Шерел були в Білому домі. І ось якими словами президент Байден прокоментував звільнення.
Moments ago, standing together with her wife, Cherelle, in the Oval Office, I spoke with Brittney Griner.
Я щойно розмовляв з Бріттні Ґрайнер, стоячи з її дружиною Шерел в овальному кабінеті.
She's safe. She's on a plane. She's on her way home. After months being unjustly detained in Russia, held under intolerable circumstances, she will soon be back in the arms of her loved ones, and she should have been there all along.
Вона в безпеці, вона в літаку, вона повертається додому після місяців несправедливого утримування в Росії, в нестерпних обставинах. Брітні скоро повернеться в обійми своїх коханих, з якими мала бути увесь цей час.
This is a day we worked toward for a long time.
Це день, заради якого ми працювали протягом тривалого часу.
We never stopped pushing for her release.
Ми ніколи не припиняли наполягати на її звільненні.
It took painstaking and intense negotiations, and I want to thank all the hard work.
Перемовини були кропіткими та інтенсивними.
Але зараз дуже багато занепокоєнь і критики лунає щодо того, що лишається за ґратами у Росії також інший громадянин Сполучених Штатів Пол Вілан, якого це бізнесмен, якого затримали в Росії ще 2018-го за звинуваченнями у шпигунстві, що Сполучені Штати називають абсолютно вигаданим фіктивним звинуваченням. Сьогодні дуже багато питань лунало і до президента Байдена, і до держсекретаря США Ентоні Блінкена про те, чому не звільнили його, чому обрали саме Бріттні Ґрайнер, на що держсекретар Блінкен сказав, що Насправді росіяни по-іншому ставляться саме до справи Пола Вілана, і вони мали стояти перед вибором Сполучені Штати звільнити одного американця чи нікого. Давай послухаємо.
And so, while we're elated at Brittney returning home, we continue
Хоч ми і радіємо поверненню Брітні додому, ми продовжуємо невпинно працювати, щоб також повернути Пола Вілана.
Paul well. Despite our efforts, the Russian government is not yet willing to end his wrongful.
Попри наші зусилля, російський уряд досі не бажає припинити його незаконне затримання.
They continue to insist on sham charges of espionage and to treating Paul differently.
Вони продовжують наполягати на фіктивних звинуваченнях у шпигунстві та по-іншому ставляться до справи Пола.
As a result, Paul and his loved ones continue to suffer needlessly. This was not a choice of which American to bring home.
Це не був вибір, якого американця повернути додому.
The choice was one or none.
Вибір був одного чи жодного.
I wholeheartedly wish that we could have brought Paul home today on the same plane as Brittney, just as at the time I wish we could have brought Brittney and Paul home when we secured the release of Trevor Reed back in April.
Я щиро хотів би, щоб ми могли повернути Пола додому сьогодні, тим же літаком, що і Брітні. Ми ніколи не відступимо, допоки Пол і кожен інший громадянин США, якого утримують в заручниках або якого неправомірно затримали за кордоном, не буде вільним і не повернеться додому та воз'єднається із їхніми родинами.
But we will stay at it. We continue to work with the Whelan family, who've been extraordinarily gracious, and we hold them in our thoughts and prayers.
Юлю, Бріттні Ґрайнер сьогодні обміняли на Віктора Бута, якого ув'язнили, насправді, через дуже серйозні порушення. Дехто в США звертає увагу на, можливо, нерівноцінність та проблематичність такого обміну. Як це коментують в адміністрації і чи не створює це небезпечного прецеденту?
Остапе, дуже багато питань журналістів лунає сьогодні саме про це, тому що, знову ж таки, експерти наголошують, що немає абсолютної рівності між Бріттні Ґрайнер, американською баскетболісткою, і Бутом, Віктором Бутом, якого затримали і засудили за звинуваченнями у торгівлі зброєю на мільйони доларів. Мета продажу цієї зброї була також завдати шкоди самим американцям. І тому, як стверджують в уряді Сполучених Штатів. І тому, наприклад, дуже багато критики лунає на цю адресу. І, зокрема, Кевін Маккарті, лідер республіканців в Палаті представників, сказав, що це подарунок Путіну і що звільнення такого небезпечного злочинця є, насправді, становить загрозу для самих американців. Але також деякі демократи говорять про те, що це викликає занепокоєння, але також просять адміністрацію звернути увагу на цю практику захоплення американців за кордоном низкою режимів для того, щоб обміняти їх або використати їх як обмінну монету. Що говорять в державному департаменті, радять американцям утриматися від поїздок до країн, де можуть виникнути такі проблеми.
Юлю, а чи є занепокоєння, що цей обмін може відкрити шлях до нормалізації відносин США з Росією? Як це коментують?
Є таке занепокоєння. Сьогодні про це питали у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому. Вона сказала і запевнила, що Сполучені Штати жодним чином це не позначиться на підтримці Сполучених Штатів України. Сьогодні також Девід Креймер, це і директор інституту Джорджа Буша, наголосив на тому, що це жодним чином не має нормалізувати ні дипломатичні, ні інші відносини Сполучених Штатів із Росією. Давай послухаємо.
None of what happened today should change U.S. policy.
Нічого з того, що сталося сьогодні, не має змінити політики США, а саме підтримку України не лише аби вона могла захистити себе, але й перемогти у війні, яку розпочала Росія абсолютно неспровоковано і невиправдано.
Win war. Russia's army unjustified. Ukraine has made significant gains against Russian forces, pushing back, control over its territory.
Я не можу уявити і, звичайно, сподіваюся, що сьогоднішній обмін жодним чином не вплине на підтримку Сполученими Штатами України.
Still a long way to go, but I imagine, hope that
Вона має залишатися стабільною, вона має збільшуватися. На мій погляд, ніхто не має говорити про те, що це початок повернення до нормальних дипломатичних чи інших справ з Росією.
Ukraine, that has to remain steady. It has to increase.
Ну і безумовно, Девід Креймер також прокоментував, що він абсолютно вважає непотрібним, щоб президент Сполучених Штатів спілкувався із російським президентом Владимиром Путіним. Як сказав президент Байден, ми пам'ятаємо, що він був би готовий сісти поговорити з Путіним, якщо побачить готовність Путіна завершити війну. Ось думка Девіда Креймера про це.
The president should have a much higher threshold than that. He should be willing to sit down and talk with Putin after Putin has withdrawn his forces from Ukraine.
Президенту слід мати набагато вищі критерії. Він має бути готовим сідати і говорити із Путіним лише після того, як Путін виведе свої війська з України.
I see no point in having President Biden sit down with Putin to discuss the possibility of Russian withdrawal.
Я не бачу сенсу у тому, щоб президент Байден зустрічався із Путіним для того, аби обговорити можливість виведення військ.
Putin's word means nothing. You have to base any meeting on actions.
Слова Путіна нічого не означають. Будь-яка зустріч має базуватися на вчинках.
Even then, I would be reluctant to have an American president sit down after what has done to Ukraine, after what he's responsible for, the things I mentioned, war crimes, crimes against humanity, genocide against Ukraine.
І навіть тоді я би не хотів, щоб американський президент сідав за стіл з Путіним після того, що Путін зробив в Україні, за що він відповідальний: воєнні злочини, злочини проти людства, геноцид проти українців.
Putin does not deserve to come out of
Важлива думка це, Юлю. Дякую тобі за твоє включення, за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.